Привіт, друзі! Бачите, який гарний сонячний весняний день, вже дерева розцвітають. Я приїхав у лондонський район під назвою Camden Town для того, щоб показати вам деякі дуже цікаві місця, які знаходяться тут у дуже високій концентрації. Тож погнали!
Отже, доволі швидко від станції метро Swiss Cottage я дійшов до першої локації, яка називається Alexandra and Ainsworth Estate, або просто, як тут називають, Alexandra Palace чи Estate. Це шедевр бруталізму, який був збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят, здається, восьмому році, якраз тоді, коли був розквіт цієї архітектури, але були сперечання стосовно того, чи варто будувати в Лондоні все у виді таких висотних будинків, які ущільнювали кількість населення так званих свічок. Чи альтернативне бачення було стосовно того, що потрібно замість оцих от класичних терасових будинків збудовувати трішки вищі, але також подібні до терасових домів нові споруди. Тож дивіться.
Alexandra Road Estate є одним із найвпізнаваніших житлових комплексів Лондона, як з точки зору архітектури, так і з історії його створення. Він розташований у північному районі Лондона під назвою Camden. Цей комплекс став іконою бруталізму та експериментом у сфері соціального житла. Започаткований був у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках.
Скільки тут поверхів? Перший, другий, третій, четвертий і, здається, п'ятий. І, мабуть, чим нижче поверх, тим більше квадратура, сімейні будинки. А позаду цього комплексу знаходиться залізнична колія. І здавалося б, щоб начебто архітектура цього комплексу зроблена так, щоб відсікати звук залізничних потягів, які проїздять повз. Але насправді через те, що тут є оцей от паркінг, і тут, тут зараз не видно, але під цією будівлею е, є проїзд, так? Там він стоїть на таких от ніжках, наче ось якось ці. То дуже сильно чутно, як відлуння потягу від цієї стіни напроти все ж таки пробивається сюди.
Метропольний район Camden був створений у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і складався із трьох різних районів – Хемстед, Холборн і Сент-Панкрас. Кожний із них мав свою унікальну характеристику та населення.
Від інтелектуалів до заможних жителів і радикалів. Ця соціальна різноманітність і стала основою для амбітної житлової політики, спрямованої на створення сучасного, якісного соціального житла. Одним із найвідоміших результатів такого підходу став житловий комплекс Alexandra Road Estate, розроблений архітектором Нівом Брауном. Основний план комплексу був розроблений у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, хоча проект супроводжувався суперечками. Спочатку він зіткнувся із спротивом планувального департаменту Камдена, який сумнівався, що низькоповерхова забудова забезпечить необхідну щільність населення.
П'ятий поверх.
Однак Нів Браун запропонував такі рішення, які не тільки вирішили цю проблему, але й створили комфортний міський простір. Тож проект був остаточно створений і ухвалений у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а будівництво розпочалося три роки по тому.
Цей квартал мені радше нагадує готельний комплекс, де є номери подешевше, побагатше, але всі бачать, у кого що відбувається на балконах, можна просто зазирати одному один іншому зверху вниз, ніякої приватності. Можна бачити, хто що складає себе на балконах, а також зазирати один до іншого у вікно.
Комплекс має форму півмісяця. Головний вхід розташований на західному кінці на вулиці Еббі Роуд. Ця вулиця стала відомою завдяки обкладинці альбому Beatles. До цієї вулиці ми ще повернемося пізніше. Сам комплекс складається із трьох паралельних блоків, які тягнуться із західу на схід. Проектування комплексу було відповіддю на виклики, пов'язані із близькістю до залізничної лінії. Найвищий будинок у комплексі висотою вісім поверхів був спроектований у формі зіггурату, щоб слугувати акустичним бар'єром, який захищає внутрішній простір від шуму потягів. Ця будівля була встановлена на гумових опорах, що допомагає мінімізувати вібрації. Кожне житло мало мати прямий вихід на вулицю, а також власний відкритий простір, такий як тераса або сад на даху. Архітектор намагався переосмислити міське життя, акцентуючи увагу на соціальній інтеграції та створенні просторів, які сприяють взаємодії мешканців.
Багатьох людей, і мене в тому числі, дивувало, скільки багато у Лондоні різних пальмових дерев. І це, я думаю, зумовлено тим, що тут дуже-дуже теплі зими, і рідко, коли температура опускається нижче, ніж, мабуть, мінус п'ять, іноді до нуля досягає, як цієї зими, але дуже рідко, коли реально бувають серйозні морози. Тож пальми себе тут почувають цілком чудово.
Не дивлячись на свою оригінальність, цей комплекс не викликає такого відчуття затишку, в першу чергу через оці от такий грубий необроблений бетон, так, цей стиль бруталізму, який був створений і з'явився вперше у Англії і був дуже сильно розповсюджений у Радянському Союзі. Не дивлячись на те, що тут вони намагалися якось прикрасити його, якось висадити якісь деревця, пальми, якось зробити якісь ділянки перед будинками, перед квартирами, які би озеленяли цю місцевість, виглядає це більш як якийсь виправний комплекс, закрита територія, де люди скоріш <laughs> відсиджують строк, аніж живуть. Не дивлячись на це, квартири тут коштують дуже дорого, починаючи від чотирьохсот фунтів за однокімнатну квартиру, мабуть, на самих верхніх поверхах, там найменші, і до вісімсот, вісімсот тисяч або, мабуть, мільйону фунтів за трикімнатні, які знаходяться ось тут нижче, так звані сімейний формат.
Найвищий блок на восьмому поверсі містить дуплекси на верхніх двох рівнях, а на сьомому поверсі проходить галерея по всій довжині будівлі. Два нижчих блоки по чотири поверхи мають квартири з виходом на тераси і сади, що відкривають вид на парк площею чотири гектари. Загалом у комплексі збудовано п'ятсот двадцять квартир з однією, двома, трьома або чотирма спальнями. У дуплексах спальні розташовані на першому поверсі, а вітальня на другому. Усі кімнати мають балкони з невеликими скляними розсувними дверима, а внутрішній простір зоновано пересувними панелями.
Так розумію, що це один із входів на паркінг, який ми зараз пройдемо. Коли проїздять повз потяги, вони їздять тут доволі часто, їх дуже добре чутно через ось цей от прохід. Давайте подивимося. Ось він паркінг. Дуже все продумано, бачите, у кожного будинку є свої власні гаражі. Хоча ось ця стеля, звісно, така низька, що я, мабуть, не можу неї потрогати. Тобто тільки для маленьких автомобілів, низеньких. Давайте подивимося, що тут є. Контейнери для сміття. Це вивіз сміття звідси відбувається. Ліфт на верхнім поверхі. І ось задня частина цього комплексу, так?
Попри те, що сьогодні Alexandra Road Estate визнаний шедевром бруталізму та інноваційним підходом до соціального житла, його історія не була безпроблемною. Комплекс виявився складним і дорогим у будівництві, що призвело до перевищення бюджету. Крім того, після завершення будівництва виникли проблеми з матеріалами. Бетон, який домінує у структурі, виявився вразливим до вологи, що потребувало дорогого ремонту.
От, чуєте, черговий потяг. Частота потягів кожні декілька хвилин.
Іншою серйозною проблемою стало опалення. Центральна система опалення, прихована у стінах, виявилася важкою у управлінні, через що мешканці скаржилися на надмірне тепло у квартирах. У відповідь міська рада Камдена запропонувала знижки на рахунки за опалення, доки проблему не вирішили. Попри всі труднощі, Alexandra Road Estate сьогодні вважається одним із найважливіших житлових архітектурних об'єктів Великої Британії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він отримав статус пам'ятки архітектури другого ступеня, що підкреслює його історичну та архітектурну цінність. У дев'яносто четвертому район комплексу був визнаний зоною охорони архітектурної спадщини. Цей комплекс також є прикладом того, як архітектура може впливати на життя спільноти. Його планування з пішохідними вулицями та громадськими просторами сприяє соціальній інтеграції та зміцненню зв'язків між мешканцями.
Дивлячись на ці балкони, на ці речі, які стоять у людей біля будинків, біля вхідних дверей, на те, як виглядає цей комплекс, наскільки він прибраний, немає такого відчуття, що люди, що живуть тут, занадто заможні. Це дуже контрастує з вартістю цього житла. Але останніми роками все, що знаходиться більш-менш близько до цих богемних районів Лондона, типу Камдена, взагалі до центру Лондона, коштує не за якість свого житла, а за її локацію.
Так, отже, тепер від Alexandra Estate я йду по дуже відомій вулиці, яка називається Abbey Road. А відома вона тим, що саме тут знаходилася студія, вона до сих пор знаходиться студія звукозапису, де записували свої альбоми легендарні Beatles. А також тим, що саме тут була сфотографована обкладинка їхнього останнього альбому до їхнього розпуску. Тож підемо подивимось. Тож ось ця вулиця, яка зветься Abbey Road, вона простягається від Alexandra and Ainsworth Estates до усіх от цієї студії звукозапису, до якої я зараз прямую, і до того місця, де є цей легендарний пішохідний перехід. Я очікую побачити то там натовпи народу. Друзі, якщо вам цікаво те, що я знімаю і про що я розповідаю, я хочу сказати, я ще також маю телеграм-канал, де пишу про речі, про які не розповідаю в своїх ютуб-відео, бо вони просто не підходять по формату, але тим не менш про дуже цікаві речі. І там у нас вже трішки більше, ніж чотириста людей, людей, з якими ніколи не буває нудно. І я чекаю вас там також. Ось тут я залишу посилання, десь ось тут, на свій канал. І буду вас там чекати.
Коли Джон, Пол, Джордж і Рінго перейшли пішохідний перехід на Abbey Road у Сент-Джонс Вуд об одинадцятій тридцять п'ять ранку восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, вони створили одну із найвідоміших обкладинок альбомів в історії музики. Вона породила конспірологічні теорії, спричинила перейменування відомої студії, а також зробила Abbey Road місцем паломництва фанатів Beatles з усього світу.
Цей кадр спробували відтворити багато знаменитостей: Джон Бон Джові, Red Hot Chili Peppers, Вуді Гаррельсон, Джонні Депп та інші. І аби зафіксувати, скільки людей щодня перетинають цей перехід, навіть встановили веб-камеру. Abbey Road – це останній альбом, який The Beatles написали разом, хоча Let It Be вийшов пізніше, саме Abbey Road був записаний останнім. Спочатку альбом міг називатися Everest на честь марки сигарет. Було навіть ідея зняти обкладинку на самій вершині Евересту, але The Beatles відмовилися від подорожі та вирішили просто назвати альбом Abbey Road, сфотографувавшись прямо перед студією, де вони записувалися. Ідея прийшла в голову Полу Маккартні. Його начерк із задумом композиції обкладинки зберігся до наших днів. Фотографом став Ієн Макмілан, друг Джона Леннона та Йоко Оно. Для найкращого ракурсу він заліз на драбину і зробив усього шість знімків, один із яких і став культовим. Ця фотосесія була незвичною для The Beatles, адже зазвичай вони приходили на запис наприкінці дня, а того дня знімки робилися вранці. Часто гадають, що альбом Abbey Road був названий на честь студії Abbey Road Studios, але це не так. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році студія називалася E M I Studios, і лише після виходу альбому її перейменували у Abbey Road Studios. Багато хто вважає, що зебра на Abbey Road була пересунута у тисяча дев'ятсот сімдесятих ближче до Grove End Road або трішки на північ у дві тисячі десятому році, коли її внесли до списку пам'яток історичної спадщини Grade два. Але це не так. Перехід залишився на тому ж місці, де був у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Є навіть фотографічні докази. Дорогу оновлювали у дві тисячі вісімнадцятому році, після чого фанати Beatles забирали шматочки старого покриття як сувеніри. А у дві тисячі двадцятому році під час пандемії влада Лондона перефарбувала білі смуги, оскільки вони стерлися від постійних відвідувачів. Навіть попри статус історичної пам'ятки, цей перехід залишається діючим пішохідним переходом. Щодня тут фотографуються до тисячі фанатів Beatles.
Зверніть увагу, що ні ось того обмеження швидкості, яке там вдалечі, ні ось цієї от зігзагоподібної лінії, ні ось цих пунктирних ліній, ні ось цієї напису Look right, look left, ні ось тих от ліхтарів beaming не було на фотографії оригінальній з Beatles. Пройшло трішки більше, ніж п'ятдесят років, а розмітка вулична настільки ускладнилася, тож можна уявити собі, наскільки буде складніше вся архітектура міст і дороги, і розмітки, і знаки ще через п'ятдесят років, наскільки ускладняться правила. Це, мабуть, самий повільний пішохідний перехід у Лондоні.
Так, друзі, ну що ж, трішки плани, на жаль, змінилися. Я вам сам Camden сьогодні не покажу, бо мені потрібно поспішати в інше місце. Зроблю це іншого разу, але сподіваюся, те, що я зараз зняв, що вам розповів, було вам тим не менш цікаво. І буду намагатися з настанням тепліших днів робити це частіше. А вам всім бажаю гарного настрою. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, будь ласка, зробіть це, бо я стараюся для вас. Підпишіться, напишіть коментар, або навіть підпишіться на мій телеграм-канал. А також хочу сказати, що я створив невеличку мапу українських локацій у всій Європі. Ну, більш за все, звісно, локації я додав у самому Лондоні і Англії. Але якщо ви знаєте якісь локації, де ведуть бізнес, де, може, викладають або збираються українці, будь ласка, напишіть мені про це. І описання про цю мапу я додам до опису до цього відео. Тож всім вам гарного настрою і до нових зустрічей!